Незабаром 60 років виповниться Німшинській загальноосвітній школі перших-других ступенів. А от будинок, у якому розміщено навчальний заклад, ще старіший, тож у ньому постійно доводиться щось змінювати і переробляти. Тож з якими проблемами за цих обставин доводиться стикатися учителям та учням, бачили наші кореспонденти.
Наприкінці навчального року наша знімальна група відправилася у село Німшин у загальноосвітню школу. Сюди доїжджають і навчаються учні з двох населених пунктів. Чим живе школа? Навчальний заклад займає п'яте місце в районі по кількості учнів серед шкіл першого-другого ступенів. Тут навчається 60 дітей і працює 20 педагогів. За останні пару років у навчальному закладі сталися позитивні зміни.
За останні буквально 3 роки школа значно покращила матеріально-технічну базу. В школі проведені капітальні ремонти, перекрито дах школи. Цього року відкрито новий сучасний комп'ютерний клас. В школі знаходиться, в комп'ютерному класі знаходиться 5 комп'ютерів.
Найбільша проблема – це підвіз учнів до школи.
Підвозять дітей із сусіднього села Демешківців тільки на час опалювального сезону. І буквально майже 3 місяці діти змушені самостійно добиратися до школи. Харчування на належному рівні. Минулого року у нас проведені капітальні ремонти у столові. Проведена гаряча холодна вода, встановлений бойлер. Ми перекриваємо.
Попри те, шкільна їдальня бажає мати все ж дещо кращий і сучасніший вигляд від того, що ми побачили. Кожного року проводяться поточні ремонти в класах, планується зробити капітальний ремонт у деяких кабінетах.
Заплановано разом із відділом освіти і адміністрацією цього року поміняти вікна на пластикові, завершити заміну вікон. Зараз розробляється проектна документація на реконструкцію спортзалу.
До благоустрою шкільної території та деяких робіт у навчальному закладі долучаються і молодий керівник, і вчителі, і батьки, адже школа є головним центром для дітей навіть у часі канікул. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.